Сьогодні в українців свято писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші читаємо, співаємо пісень. Пропоную утворити своєрідний віршований віночок. Володимир Сосюра, «Рідна мова».
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть. Як сяйнів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоєму серцю любові не згасне священний вогонь.
Як перше промовлене слово на мові народу свого.
Сонце безсмертного колу, що креслить у небі путі.
Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в своєму житті.
Ми з нею відомі усюди, усе в війні, що треба нам, є.
А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот.
І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Народ наш трудар, наш воїн, що тьму подолав у бою.
І той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково-ніжна і морозно-сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.